Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні буде невеличкий огляд з магазину Хумана у Харкові на проспекті Індустріальному. Завоз був 19 лютого, а я поїхала 20-го. Тож давайте подивимось, що ж там цікавенького є. Як завжди, стилісти гарно попрацювали, багатошаровість, червоний колір – це тренди сезону. Дуже гарно. О, при вході вже бачу, з'явилася ця вивіска, на якій написано, яка ціна дня, бо багато людей, які приходять до Хумани, не знають, скільки коштує та чи інша річ. Людей було небагато, бо це робочий день і не перший день колекції. Ну і перше, що я пішла подивитись, звичайно ж, це сукні. Суконь завезли дуже багато, тут і зимовий асортимент, і багато літа з'явилось. Середня ціна на сукні – це 289-370 гривень. О, подивіться, яка гарна сукня від Neville Fully Dress. 370 гривень вона коштує, це англійський бренд одягу, і подібна сукня на офіційному сайті коштує 130 фунтів, це більше 6 тисяч гривень. Сукня від Mango з цікавою деталлю на талії. У Хумані, як завжди, сукні та і весь одяг висить по кольорах, що дуже зручно, якщо ви шукаєте певного кольору річ. Так, це була реклама від Хумани, звертайтесь. Сукня-сорочка від Uniqlo, коштує вона 500 гривень. На офіційному сайті сукні коштують 2-3 тисячі гривень. Ось це усе також сукні, тут вони різнобарвні, з різними малюнками, тобто на будь-який смак. Ну і, звичайно, приємніше буде їх купувати у останні дні знижки, коли вони будуть коштувати дуже-дуже недорого. Подивіться, які гарнюнічки тут висять. Дуже багато, в мене прям очі розбіглися. Останнім часом частенько зустрічаю Holly and White у секонді. В них гарна якість, ця сукня коштує 370 гривень, а на офіційному сайті подібна сукня коштуватиме близько 50 євро, це 2000 гривень. Сукня від Zadig & Voltaire – це найпопулярніша французька марка одягу. Їх сукні на офіційному сайті коштують від 320 до 1300 євро, а у Хумані вона коштує усього 500 гривень. Яскрава сукня від англійського бренду Girl in Mind 370 гривень. Ціна на сайті 2000 гривень. Дуже гарна, цікава, від цих кольорів навіть настрій підіймається. Позаду висить сукня, схожа на весільну, коштує вона 500 гривень. Тут такий великий розмір. Я не подивилася, забула подивитися, що тут за розмір.
Сукня, візерунки якої нагадали мені Marimekko. Це також фінський бренд Nanso, але сукня у два рази дешевше, ніж Marimekko. Коштує від 80 до 150 євро. А ось, до речі, і Marimekko. Як я вже сказала, це фінський бренд. Ця сукня коштує 420 гривень. На офіційному сайті близько 200 євро. Це більше 8 тисяч гривень. Це бренд Pat2, це гарний бренд одягу з Данії, і подібна сукня коштує 150 євро, а у Хумані 420 гривень. Сукня, яка мені дуже подобається, це H&M. Зроблена вона з бавовни, в мене є така сама, тобто в моєму гардеробі. Я дуже її люблю і вам, дівчата, рекомендую. Розмір зрізан, але це, скоріш за все, S. Коштує 370 гривень. Подивіться, яка цікава чорна сукня з якісними стразами. Хотіла подивитися, що це за бренд, але бірка зрізана. Гарно підійде до якоїсь тематичної вечірки або на якесь свято. Коштує всього 250 гривень. Знов сукня від Marimekko. Вона була у минулій новій колекції, але її не придбали. І, до речі, на знижках цієї сукні не було. Зараз вона коштує 420 гривень. Гарненька сукня від Pull&Bear 289 гривень. А далі були святкові сукні, небагато, але хочу вам їх показати. Сукня зроблена в колаборації H&M з італійським дизайнером Giambattista Valli. До речі, знайшла цей показ, це осінь-зима 19-го року. І колекція, і показ розкішні. Ця сукня у Хумані коштує 500 гривень. Далі ще була ось така сукня з блискітками за 330 гривень. Сукня з шипами, щоправда, декількох не вистачає, але якщо ця сукня довисить до кінця розпродажу, можна придбати і розібрати її на фурнітуру, якщо комусь потрібно. Гарнюща сукня з безліччю страз. Мені здається, що це хендмейд, можливо, для якогось свята була зроблена. Коштує 470 гривень. На тілі це, скоріш за все, виглядає або мало виглядати як гола сукня з камінням. Тобто тканини не дуже видно, лише блиск страз. Як завжди у Хумані є костюми. Цей костюм топ та спідниця від H&M. Разом коштують 460 гривень. Сірий костюм також зі спідницею від Lindex. Кофтинка коштує 330 гривень, а спідниця 289 гривень. В мене тут усюди ціни, ціни, як, знаєте, магазин на дивані. Брючний костюм від Гаррі Вебер, піджак та брюки по 210 гривень. Матеріал тут такий тонесенький, більш підійде на літо.
Так, ще один брючний костюм від німецького преміум бренду René Lizard. Піджак 289 гривень, а брюки 250 гривень. В магазині є яскравий верхній одяг, куртки по 500-600 гривень. Коротка коштує 600 гривень, а дві інші по 500. Так, це в нас Gina Binotti, німецький бренд і коштує 800 гривень. Вже в магазині з'явились плащі, і їх доволі таки багато. Середня ціна 400-500 гривень. Гарна тоненька курточка на пуху від Uniqlo, коштує вона 700 гривень. Її можна одягати як теплою весною, так і під якусь куртку, щоб було тепліше. Пальто від Guess коштує 1700 гривень. Єдине тільки я б зняла хутро. Подивилась, його можна зняти, воно на гудзиках. Пальто у дуже гарному стані, на рукавах та на кишенях кожзам. Ну і всюди присутнє лого, звичайно. У магазині багато плісированих спідниць. Я, до речі, їх дуже люблю. Дівчатка, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи взагалі ви одягаєте спідниці, чи тільки у брюках ходите. Це в нас Enda The Stories, така яскрава, гарна, за 370 гривень. Ще мені сподобалась ось ця зі змійним принтом від італійського бренду, коштує 330 гривень. Цікава спідниця від Zara, вона, бачите, йде з поясом, також 330 гривень коштує. Перемістилася я до блузок та футболок. Футболка з підплічниками від Sandro, це французький преміум бренд, і коштує вона 289 гривень. Ще одна футболка мені сподобалась від німецького бренду Naketano, який вже припинив своє існування, вона коштує 289 гривень. Сподобались мені футболочки від Harry Weber та від Levi's. І ще хотіла показати вам футболочку від Gakki.
Добрий день.
I'm here to see Mr.
У мене тут зустріч з містером Кембелом з Гуччі.
Campbell with Gucci. The reservations are probably under Gucci.
Столик заброньований, мабуть, на Гуччі.
It's spelled like Gucky, which can be confusing.
Це пишеться Гакі, якщо ви не знаєте.
Ось така от футболочка від Gucci. Звичайно ж, це підробка і коштує вона 330 гривень.
Також у магазині багато блуз. Мені сподобалась ось ця від H&M. Ціна тут популярна сьогодні, це 289 гривень. Це в нас Tommy Hilfiger за 420 гривень. Цей бренд доволі часто тут попадається. Далі в нас гарна та позитивна рубашка від Desigual з написом Aloha. Ну і ціна така ж сама, 289 гривень. Дуже гарно, мені подобається. Так, що в нас тут ще є? Рожеві рубашечки. О, знов Tommy Hilfiger. Ця коштує 370 гривень. У магазині великий вибір спортивного одягу. Він у цій та у сусідній кімнаті. Тут завжди можна знайти якісні бренди. У позаминулий раз я знайшла спортивну кофтинку від Marc Sport. Дуже гарну і придбала її для себе. Вона, здається, 350 гривень коштувала. У одному з наступних відео я вам покажу. Вона дуже гарна. Тут, бачите, багато цікавих гарних брендів, такі як от Adidas 250 гривень, Asics тут доволі багато. Я не дуже знаюся на брендах, тільки знаю там Adidas, Asics, Nike, але тут гарний дійсно вибір і гарна якість. Тобто вони такі не зашарпані, а дійсно нові та у дуже-дуже гарному стані. І ціна адекватна. А це ще одна кімната. Тут дитячий одяг, постільна білизна, одяг для вагітних, одяг для дому, сну, халати та спортивний одяг. Так, а тут позаду мене, бачите, висять рушнички, вони коштують 200-300 гривень в залежності від розміру. А також тут є наволочки. До речі, дуже недорогі. І дві речі, які я взяла у примірочну, подивитись, як вони виглядають на тілі. Це жакет від Joseph Ribkoff, це канадський люксовий бренд. Дуже цікавий жакет. На мене він завеликий, але було цікаво, як же він буде виглядати. Піджаки цього бренду коштують більше $200. Тут багато цікавих деталей та гарна якість. І ще знайшла теж люксовий бренд Max Mara, але мені не сподобався фасон. Взяла приміряти, ну а раптом як сяде гарно на тіло. Але диво не сталося. Блуза із віскози, мені не подобається ось ця деталь спереду, яка на грудях якийсь бант робить. Друзі, не забувайте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і скоро новеньке відео. Дякую вам за перегляди і до побачення!